Так, нам потрібно нападати інакше на ми не можемо, ну я. Так, дочекаємо, поки у нас відновить церкві життя. Що? Поки що в нас погані результати. Так нам потрібно тікати. Ну, як бачите, нанісне податку кількість урок 5200. Поки вам грузиться, показую, які у мене є легендарні речі? Длінний дорізький лук, який я вибив з короля Геридара і кожені перчатки, які я вибив у горти Хагацу. Так, горти Хагацу. Що ж де в напад? Буду я оббігати. Оце мій. Помелочка. Такс. Так. Доставим так. сюди. Дома. Прийшлась таке його знищено. Не добили його пушки. Так, ну цей раз ми 100%, що програли, бо ми на ну, хвилину до закінчення ігри. О, вже 5 хвилин. Просто я не знаю, що 8 шоу. Так. Надіюсь, доверите видится ночь. Так. Оборонна башня розрушена. ні, не нафиг. Так, я не знаю, що. Так, продовжуємо грати в нападі. Так, опа, попа, Вертаємося на нашу базу. Не може це взяти в даний момент. Я кіорону завдали, не вдалося нам це зробити. Ну, що ж, продовжуємо грати. Бачите, ми вже построїли свій механізм парового тарана, який додає нам життя. І тепер ми можемо йти далі, напад. Нам тільки потрібно зробити ще одну свою башню, Що нам не помішало зробити? Це дуже добре. Так, настільки дві хвилини і у нас є шанс, що нам вдасться це зробити. Вони це зроблять зараз. Йдемо в напад на головну башню. Часть центральних є не дуже добре зробити. Ні. Так, надійсь ми стигнемо дещо ти бачимо за півтора хвилини. В даний момент я на третьому місці. Ну, такі непогані характеристики, я найбільше. Показати розмахнульних ефектів оглушення? Такс, такс, такс. Що ж нам тут робити? О, ми майже знищили об'єкт цілі основну башню. Ну, діть напад, від чому ж тут стоїш? Навежен. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось відео. Всім па-па! З вами був Gamers Pro. бай бай